Ворог не полишає терор мирних міст України. В ніч на 20 вересня окупанти атакували країну шахедами. Усього випустили 24 дрони. Силам ППО вдалося знищити 17 з них у небі над Сумською, Полтавською, Кіровоградською та Дніпропетровською областями.
Атаковано об'єкти критичної інфраструктури. На жаль, маємо влучання по Кременчуцькому нафтопереробному заводу. Там працюють відповідні служби. Будуть більше все ж таки вони застосовувати саме це озброєння, так як мають можливість його отримувати і мають можливість його, на жаль, і виготовляти чи там складати на своїх підприємствах на території Росії.
Атакувала російська армія і Нікопольщину. Там пошкоджено приватні будинки, автівки та лінії електропередач. Попередньо без жертв. Також за минулу добу противник понад 300 разів обстріляв Херсонщину, Харківщину та Запоріжжя. Випускав снаряди з мінометів, артилерії, градів, танків та авіації.
Ворог, так би мовити, компенсує свої невдачі безпосередньо на, тобто, полі бою. Що на меті було досить важко зрозуміти, лише залишається одна мета, одне пояснення – це виключно терор місцевого населення.
Перша група помічників ветеранів закінчила навчання. 19 людей з чотирьох громад Вінниччини опанували нову професію. Заняття відбувались у Центрі ветеранського розвитку, створеного на базі Вінницького національного технічного університету. Слухачі вивчили нормативно-правову базу, знайомились з особливостями роботи органів державної влади та місцевого самоврядування щодо реалізації програм із захисту прав ветеранів та членів їхніх сімей. Крім того, отримали базові знання з підприємництва та психологічної допомоги. Коли приступлять до роботи перші помічники ветерана, розкажемо у вечірньому випуску новин о 19-й.
Жахлива аварія сталася вранці у Вінниці. На Немирівському шосе легковик увірвався в автобус. У поліції повідомили про 4 постраждалих. На відео з камер спостереження видно, що після зіткнення з автобуса вилетіла людина. Усі обставини ДТП встановлюють слідчі.
У руках балончики з фарбою. Група волонтерів вирушають у рейд очищати місто від небезпечних графіті. Такі посилання щодо продажу наркотиків найчастіше залишають на фасадах будинків та гаражах.
Телеграм-канал — це зовсім просто, ну, тобто там не треба багато дій робити і, на жаль, доступно і недорого. Тобто для дитини на кармані гроші, які виділяють батьки, то вона може це приобрести і дуже швидко Залежність. Залежність як фізична, так і психологічна.
Боротися з написами може кожен охочий, кажуть активісти. Бо ж такі посилання не просто реклама наркотиків, а справжня покрокова інструкція доступу до них. Такі рейди у Вінниці проводять систематично, аби до насправді масштабної проблеми привернути увагу небайдужих.
В цю проблему залазять це підлітки від 13 і вище рочків. Саме страшне — це коли людина стає психічно неврівноважена і заробляє собі психічні хвороби, то це вже на всю, це, як кажуть, батькам, да, людину, за якою треба догляд, постійні госпіталізації в психіатричній лікарні, постійні пожизненне вживання препаратів спеціальних для корекції психіки.
За кілька годин інспектування міських вулиць вдалося знищити близько півсотні небезпечних написів. Волонтери кажуть, таке протистояння є дієвим, принаймні як допомога та підтримка у комплексній роботі влади та правоохоронних органів у вирішенні проблеми наркошопів.
Другокласники Калинівського ліцею вже звикли оперативно спускатись в укриття, щойно мобільний додаток сповістить про небезпеку з неба. Нині ж без повітряної тривоги проводять екскурс сховищем для голови обласної ради.
Що можуть бути взриви або ракети.
Ліцеїсти навчаються в дві зміни, тож місця вистачає на всіх. Укриття просторе, світле, з окремими санвузлами та поділене на умовні класи для малечі та старших діток. Навіть в укритті продовжують урок, а після перемоги сховище планують перетворити на центр для гуртків, а поки підготувались до зими.
Чому дрова? Тому що ми проводимо такі заходи по знешкодженню аварійних дерев, сухостоїв, інших, проводимо через виконком, повідомляємо відповідні служби, інспекцію. І потім наші комунальні організації це все заготовляють. І виходить, що це, за виключенням, що комунальні організації працюють, що безкоштовно ці дрова.
Так котельні більшості ФАПів, амбулаторій, шкіл і садочків Калинівської громади зможуть працювати навіть попри перебої з газопостачанням та електрикою.
Є альтернатива, тому що в переважній більшості закладів і дрова, і вугілля, і газ, або дрова і газ обов'язково є забезпечені котельні генераторами для альтернативного живлення, що надзвичайно важливо. Ну і безпека діток, безпека пацієнтів в закладах медичних, <clears throat> це теж витримано.
У Калинівській лікарні вже оцінили вигоди нового твердопаливного котла, що відпрацював минулої зими. Він економний та сучасний. Тож і цього року у будівлях медзакладу буде тепло без перебоїв, навіть в тріскучий мороз.
Промінь обладнання, схожого на софіт, зчитує інформацію про худорляве обличчя. В мундирі та білих рукавичках титан медицини, видатний хірург Микола Пирогов.
Сканування, наприклад, волосяних покривів, чисто обличчя і вушних раковин.
Вперше команда київських та вінницьких науковців провели таке сканування 2 роки тому.
Для того, щоб досліджувати процес бальзамації Миколи Івановича, досліджувати, які структури, які тканини деградують в першу чергу.
Раніше бальзамацію проводили московські вчені. У 2018-му вперше без напрацьованих технологій ребальзамацію зробили спільно київські та вінницькі медики, хіміки, мікробіологи.
Це тіло, яке є зараз на сьогоднішній день, це національне надбання України, так, яке повинно бути збережене.
Врятував тисячі життів учасникам 4 війн, лікував німецького залізного канцлера Отто фон Бісмарка, зберіг ногу Джузеппе Гарібальді від ампутації після кульового поранення та буквально випереджав час.
Сучасне КТ, прототип цього КТ чи МРТ Пирогов. Так. Він багатодітний батько, я би так його назвав. Він батько військово-польової хірургії, батько пластичної хірургії, навіть батько гіпсової пов'язки.
І досі у Вінницю приїздять майбутні медики з різних куточків світу. Ім'я геніального лікаря носять вулиці, виші, лікарні не лише в Україні, а й далеко за її межами.
З ігор нескорених повернулась українська команда. Наші герої здобули рекордну кількість нагород для збірної за всю історію змагань – 12 золотих, 14 срібних і 8 бронзових. Цієї ночі на Вінницькому вокзалі рідні та друзі зустрічали одного з учасників – вінничанина морпіха Веніаміна Бондарчука, бійця, який втратив ногу, підірвавшись на міні. Ветеран першим ділом поцілував донечку та дружину. З поверненням привітали його і працівники вокзалу.
Шановний Бондарчук Веніамін Миколайович, місто Вінниця вітає вас з прибуттям Ігор Нескорених. Щиро вдячні вам за перемогу.
18-річна Марія старанно складає одяг. Раніше з цим допомагала мама. Тепер дівчина навчається самостійності. Вперше в житті обходяться без допомоги рідних шестеро вінничан з інвалідністю. Хлопці та дівчата від 18 до 25 років вже 3 тижні мешкають під одним дахом. Навчаються організовувати свій побут, зокрема й готувати. Сьогодні в меню оладки та вінегрет. У гості приходять інструктори та психологи. Допомагають призвичаїтись до самостійного життя. Також хлопці та дівчата ходять на закупи, планують бюджет, їздять громадським транспортом та організовують дозвілля. Батьки кажуть, є результати.
Я реально бачу, вона більш-менш навчилася Розподіляти свої кошти. В неї є кошти, да, як їх витрачати, там, що купувати, все інше. Якось злагоджено свої потреби описувати. Да. Вона почала свій побут облаштовувати, ну, в плані тому самому, я ж кажу, що там прибрати, дивитися за своїми речами.
Школа самостійного проживання – проект Подільської громади та Центру реабілітації Поділля. Фінансову підтримку надали Республіка Корея та Німеччина.
Школа самостійного проживання взагалі облаштована як до звичайних побутових умов у звичайній квартирі. Це кухня, спальні кімнати та ванна кімната. Кухня облаштована нашими донорами, завдяки наших донорів. Це всіма побутовими приладами, такими як пральна машинка, варильна поверхня, мікрохвильова піч, холодильник.
Молодь завершить навчання наприкінці вересня. Цьогоріч наберуть ще одну групу. Щоб стати учасником, потрібно зателефонувати в приймальну комісію Центру реабілітації Поділля.
Вінницький театр імені Садовського допомагає колегам, які постраждали від ворожої атаки. 19 серпня російські ракети поцілили в Чернігівський театр. Попри знищені дах, покрівлю зали та коридори, тамтешня творча команда розпочала онлайн-сезон на вцілілій сцені. Аби підтримати колег, вінницькі театрали привезли в Чернігів реквізит і будматеріали. Кажуть, намагались максимально закрити потреби працівників зруйнованого театру імені Шевченка.
Ми зібрали гуманітарну допомогу, увесь колектив, абсолютно весь колектив долучився до цієї допомоги, збирали все і від одягу, від речей, і від, скажімо, елементів реквізиту, тобто нам скинули перелік потреб. Зрозуміло, що ми придбали для них певні будівельні матеріали, гідроізоляційні смужки і полотна.